Блиснула погода, і муха прийшла з поля, і рій теж. Це пластмаса вилетіла на обліт. На обліт. А тут у нас невеличкий рій прилетів знову. Тоже поставили 10 плястрів. Вчорашній тільки на дві рамки, а сьогоднішній на 10 плястрів. Добре. Пластмаса робить свою роботу. Рибак відходить, рої летять. Всім щасливо, хороших руїв і малих медозборів. Я думаю, але нічого. Все буде хокей. Все, всім щасливо.